Гранітний забор з травертином. Комбінація. Плитка 30 на 60. Преміум класа. Граніт корні. Такі рамочки зроблені в прольотах. Шапки, прольоти, нижня частина карніза. Под шапочку зроблені під 45 зарізані такі карнізи з канілюром. Передня частина забора і задня частина забора готова. Кому такий страшний забор до вподоби, можемо зробити йому. Телефон у шапці профіля. Набираємо замовлення на зиму. З весни буде вже готова комплектація. Тільки прийшли, змонтували 2-3 неділі. Без горячки. Чекаємо на вас.